Всім привіт! Продовжуємо рубрику «Здоров'я», або, як то кажуть, що б зробити, щоб наше здоров'я нас не підвело. Прийшла осінь, прийшла вже досить така середня, холодна, дощова осінь, як то кажуть, і почались що? Соплі, болячки, головні болі, застуди, кашлі і все-все таке різне. Отож, друзі, як же ж себе захистити, особливо для тих, хто займається? Найкращий спосіб або найпростіший спосіб, без всяких вигадувань супер-супер комплексів, це самий простенький комплекс, який ще почали всім пропонувати на початку двадцятого року, коли констатували в нас коронавірус. І це таке гарне тріо, як вітамін С, вітамін Д три та цинк. Друзі, ось ця трійця – це гарний комплекс для імуномодуляції, імуностимуляції та захисту взагалі вашого організму від всіх сторонніх чинників, які впливають на нашу імунну систему, аби ми не здались, не захворіли і, як то кажуть, наша система не просіла. Ну і саме головне, щоб ви не пропустили тренування. Отож, цешка, цешка, цинк, вітамін Д три. Співвідношення не розказують, це вже кожному своє, як то кажуть. Е, але ось ця трійця допоможе вам в тому, що буде боротися з вашими всіма недугами, ну, основними, застудними. А то ви зараз вчепитесь до мого слова, що всіма недугами, ой, ні, друзі, тільки з основними застудними захворюваннями або як профілактичне, щоб не застудилися. І є ще один воїн, який також допомагає багатьом. Можливо, хтось чув, хтось не чув, колострум називається. Всі кажуть, о, колострум, щось таке знайоме, не знають, що це таке. Колострум, друзі, це коров'яче молозиво. Це дуже насичене мікроелементами і, як то кажуть, те, що мама передає корова своїй новонародженому теляткові, як кажуть, запас всіх моделюючих або стимулюючих елементів, які дають потенціал нашому організму до захисту від всіх сторонніх чинників. Безпосередньо від вірусів. Отож, колострум. Коров'яче молозиво дуже часто прописують діткам після хвороб, особливо навіть після тих, коли ви перехворіли, пропили антибіотики, і щоб швидше ваша імунна система відновилася, кажуть колострум. Отож, або трійця вітамін С, Д три, цинк, або колострум. В принципі, я більше під, ну, прилягаю до цієї трійці, тому що мені краще заходить, тому що кожна з них окремо ще приймає участь в різних функціях. Цешка в нас як імуномодулятор, імуностимулятор, так приймає ще участь безпосередньо в обміні білку. Д три, вітамін, який, вітамін сонця, так як ми всі називаємо, приймає участь у нас і в формуванні всіх покривних тканин, і в синтезі кісткових тканин.
І безпосередньо в імуномодулюючій функції приймає участь. Тому, ну, капець, який необхідний вітамін. І цинк, імуномодулятор, антиоксидант і гормональний модулятор. Тобто теж приймає участь в гормоноутворенні, тобто стимуляція наших залоз. Тому як і чоловікам він потрібен, так і жінкам він потрібен. А ця трійця потрібна усім, усім, усім. Друзі, всім гарного здоров'я та до зустрічі!